Вітаю вас! Ще декілька десятків років назад видалення маткових труб перед проведенням процедури ЕКЗ, перед процедурою штучного запліднення було обов'язковим. Це пояснювали декількома моментами. Ну, по-перше, навіщо вам труби, які, в принципі, не приймають ніякої участі в самій процедурі ЕКЗ? По-друге, в трубах може бути інфекція, про яку, можливо, ми нічого не знаємо, і в подальшому при переносі, скажімо, ембріона до порожнини матки, ця інфекція може завадити отримати позитивний результат. Ну і третє, є труба, залишається велика вірогідність позаматкової вагітності. Всі ці позиції, власне, і призводили до того, що практично в 100% жінкам видаляли труби ще до проведення процедури ЕКЗ, незалежно від того, ці труби були якимсь чином заангажовані в патологічному процесі чи ні. Ну і зрозуміло, що на сьогоднішній день багатьох жінок турбує це питання. А чи будуть видаляти мені труби перед процедурою штучного запліднення? Ну, занепокоєння дійсно абсолютно підставне, адже видалення маткових труб – це оперативна процедура і, саме головне, незворотня. Але я хочу заспокоїти всіх, хто цим переймається. На сьогоднішній день перед процедурою штучного запліднення не обов'язково видалення маткових труб. І операції по їх видаленню проводять лише у виключних випадках, які, безумовно, мають свої підстави і, безумовно, що вони обговорюються з лікарем ще до вступу в програму ЕКЗ. Але все ж таки, а чому відмовились від тієї позиції відрізати маткові труби всім? А в чому справа? Справа в тому, що проводились досить такі широкомасштабні, тривалі дослідження і порівнювали результативність процедур ЕКЗ у жінок, яким видаляли труби до початку процедури, і з тими, кому труби не видаляли, ну принаймні, якщо не було для цього якихось суттєвих підстав. Виявилось, що результативність програм в обох групах була практично однаковою. От саме тому репродуктологами і було прийнято рішення не видаляти труби, якщо вони не викликають ніякого занепокоєння у лікарів. Адже девізом медицини є не тільки не нашкодь, але й не зроби зайвого. Ну і коли ми говоримо про зайве, то пригадайте, видалення маткових труб – це операція. І тому виникає питання, а для чого робити оперативне втручання у випадку, якщо це ніяким чином не вплине на результат? Наркоз, потенційний ризик післяопераційних ускладнень, відстрочування часу вже вступу в саму процедуру ЕКЗ. Цього всього можна уникнути, якщо не робити безпідставну операцію. Ну, я вже мовчу про фінансовий аспект цієї ситуації. Отже, відповідь на запитання, чи потрібно видаляти труби перед процедурою ЕКЗ, такий: ні, не потрібно. Але все ж таки, в яких випадках ми говоримо про те, що труби краще би було забрати? І дійсно, деколи існує ситуація, коли видалення маткової труби або обох труб є абсолютно виправданими. Однією із таких найбільш частих підстав є наявність так званого гідросальпінсу. Що таке гідросальпінкс? Він являє собою трубу, в якій накопичується зазвичай рідина, дуже рідко гній. Вважається, що рідина в трубі може бути потенційним джерелом подальшого інфікування. Ви прекрасно усвідомлюєте, що труби поєднані все ж таки з порожниною матки. Порожнина матки для нас також дуже важлива, хоча б з тієї точки зору, що саме туди в подальшому буде переноситись ембріон для майбутньої імплантації. Ще декілька обставин, окрім гідросальпінсу, які можуть спонукати лікаря провести оперативне втручання. Це, наприклад, наявність фіброматозних вузлів. Багато жінок чули про таке слово фіброміома матки. Характеризується це захворювання утворенням вузлів в стінці матки. Так от, бувають ситуації, коли вузли матки ростуть неначе назовні. Ну і у разі, якщо вони досить великі, це може мати негативний вплив на як імплантацію і швидше навіть на нормальне, безпечне виношування самої вагітності. Ще, можливо, деякі стани, які бувають у жінок, там можна назвати їх і ендометріоз, і злукова хвороба. В будь-якому разі питання про доречність і потребу в операції ви повинні обговорити з лікарем, яким ви будете спілкуватись з приводу проведення процедури ЕКЗ. Нагадаю, що недавно ми підготували відео про те, чи можливо зробити ЕКЗ в Україні, не маючи офіційного чоловіка або принаймні чоловіка, який би згодився стати батьком майбутньої дитини. Ролик про це ви можете хоч зараз подивитись за посиланням зверху. Ну і на сам кінець, що ми маємо для висновків? Перше. Маткові труби перед процедурою ЕКЗ видаляти не обов'язково.
І друге. Операція по їх видаленню повинна бути обґрунтована, і це питання ви можете обговорити з вашим лікарем ще до проведення самої процедури штучного запліднення. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш блог, розповсюджуйте відео, ставте лайки, дивіться нас далі. До зустрічі!